Відсутність води у кранах та щоденне водне полювання на точках розливу спонукає жителів Покрова вигадувати різні способи вирішення принаймні першочергових потреб.
Одноразовий посуд, щоб менше мити, якщо це можливо. Вже тут, бачите, серветки, якщо стіл повитирати, щоб цю там ганчірку, да, ми не змощували. Тобто економія така. Ну, на день, ну, на людину, ну, мінімум треба, я не знаю, 30. 30, 40, якщо ще додати там прибирання вологи, а якщо ще там город поливати, то це взагалі. Зробили туалет на вулиці, щоб не змивати, бо дуже потрібно багато води, щоб змивати туалет. Туалет у нас три людини в сім'ї, так, у нас є собака, яка хоче пити, літо жарко, у нас є кішка, яка теж ходить до лотку, її треба вмити.
А так жителі багатоповерхівок збирають дощову воду. Дехто ж вдається й до складніших винаходів.
Берешь леечку, включаешь воду и купаешься.
А ми стираємо. У нас Радік лайфхак зробив. Тепер вода подається в машинку, стирається і сюди виливається.
До життя за новим сценарієм у зневодненому Покрові потроху адаптувалися. Триматися на плаву допомагають ось такі пункти.
Все населення, а це майже 52 тисячі населення з урахуванням ВПО, яких понад 10 тисяч, ми залишилися без питної централізованої подачі води. Справлялися як можемо. Завдяки обласній військовій адміністрації до нашого міста було направлено гуманітарний вантаж у вигляді питної води. Допомагають і по сей день це міжнародні організації, фонди, волонтери.
У Покрові 22 пункти видачі, куди щоденно привозять воду в цистернах. Аби мати хоча б добовий запас води, люди звикають до багатоходівок.
Це я третій раз прийшла. Ну, мені достатньо буде на цілий день. Внука вже помила, а тепер принесла чоловіку, тепер собі. Посуду помили, все чисто, все нормально, туалет змили. Не знаю, як воно буде <laughs> потім. Спочатку приїжджала машина, водовозки. Ну, потім поставили бочечки. Я бачу, з Криворожська машина нам допомагає, і з Чернігова, по-моєму, якась машина. Слава Богу, не стріляють.
Дефіцит води торкнувся і фермерського господарства Віталія Павлюка.
Ось його круте, тут тля є, потрібно бризкати.
У чоловіка 60 гектарів землі. Велика територія засіяна соняшником та пшеницею. Знайшлося місце і для помідорів з часником. Нестача технічної води, ділиться фермер, лихо для врожаю.
Зараз ми знаходимося на полі соняшника. Ви бачите соняшник після прополки в стадії росту, фазі росту. Наразі йому потрібна технічна вода для того, щоб побризкати гербіцидом. Ми її на даний момент знайти не можемо, і ми всі бачимо, тут у нас проростає бур'ян. З бур'яном ми поборолися, ми механічним способом пропололи його. Далі ми бачимо поле пшениці, там також така проблема. Тому я не знаю, який буде у нас врожай в даному році. Хоча початок року був дуже гарний, дощі у нас дуже гарно пройшли, дуже лили, коло стадії наливу.
Без улюбленого водного спа та грязьових ванн залишилися і ось ці угорські мангалицькі свині. Нині вони втамовують спрагу ось так.
Тут у них ось басейн був. Ну, наразі економимо воду, <laughs> поставимо сосочки, вони п'ють. Там за этим стоїть у нас ємність з поплавком. Раніше вона була від централізованої подачі води, вона питна була у нас. Ну, принцип, набралась водичка, поплавочок, водичка. Ета. Зараз ми два рази в день по 20 літрів наливаємо водички. Пішла, попилась, економія, ну, в рази впала. На жаль, для них це мінус, нема де їм покупатися. Їм купатися потрібно.
Аби не втратити жодної краплі води, Віталій змайстрував водозбірну конструкцію, яка вже неодноразово виручала город і худобу. І цього разу, вірить чоловік, переможемо.
Часами можна дивитися отак. Навіть як настрій на душі, або щось так, от прийдеш от часами. Ну, я думаю, ви теж помітили, що хочеться дивитися, дивитися.
Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.